Ось це друга партія автобусів, які виготовили для Львова на ЛАЗі у рамках підготовки до Євро дві тисячі дванадцять.
Нові автобуси, як і машини з попередньої партії, зараз на балансі комунального А Т П номер один. Припаркували їх у депо на вулиці Тролейбусній.
Вчора ми отримали на них номерні знаки і технічні паспорти, тобто автобуси вже є зареєстровані. Сьогодні ми проводимо ну, паперові ще деякі справи, там доробляємо. Це процес техогляду, процес ліцензування.
Керівник А Т П каже, автобуси не могли виїхати на маршрут через відсутність техпаспортів. Нові автобуси курсуватимуть на соціальних маршрутах, виїзди плануються на наступний тиждень.
Водії набрані, з завтрашнього дня починають проходити стажування. І, думаю, до вівторка всі простажуються і водії вже є.
Тим часом у ЛАЗі нарікають. За ці автобуси міська влада заборгувала підприємству майже двадцять чотири мільйони гривень.
На сьогоднішній момент Львів отримав тридцять один автобус від Львівського автобусного заводу. Остання партія, на жаль, є неоплаченою, яка складає п'ятнадцять автобусів.
На жаль, автобуси Львівського заводу, які місто прийняло на прохання автобусного заводу, не є укомплектовані відповідно до тих вимог, які ставить Національне агентство, і відповідно ми не можемо перерахувати кошти, якщо автобуси не знаходяться в тому стані, в якому вони би відповідали стандартам об'єктів, які повинні передаватися в рамках підготовки до Євро дві тисячі дванадцять.
Загалом до Євро дві тисячі дванадцять ЛАЗ для Львова виготовить дев'яносто два нових автобуси і шістдесят тролейбусів. Стас Гордієнко, Андрій Бурда, Олег Кухар. Огляд дня, телеканал ЗІК.